Привіт, друзі! Радий вас бачити. Цікаво мені дізнатися, чи знаєте ви, яке свято до нас наближається?
Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Від серця до серця віра в диво крокує, вже свято дзвіночки за вікнами сіє, новою надією серце радіє. Хто вірить у казку, дива з тим трапляються.
Так, так, як ви і здогадалися, зовсім скоро Новий рік. А чи знаєте ви, як святкувати Новий рік та які є традиції?
Головною традицією Нового року є прикраса ялинка. Цю зелену красуню наряджають кулями, гірляндами, що світяться, ліхтариками, цукерками та іграшками. Ялинка – це символ новорічного свята. Рівно о дванадцятій годині ночі наступає Новий рік. Саме в цей час загадують бажання, яке має здійснитися в новому році. Також це свято прийнято зустрічати в колі своєї родини та друзів. Дорослі і діти одягають гарний одяг і карнавальні маски.
Які ви розумники! Я б також хотів прикрасити свою зелену красуню ялинку до святкування Нового року, але, на жаль, я не маю чим.
Малята, давайте допоможемо Мікі і зробимо ось таку іграшку сніговичка для його ялиночки. Для початку нашої роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Для роботи нам потрібно круг з білого паперу, кільце з білого паперу, шапочка ось така з жовтого паперу, Прямокутник довший і коротший. Це буде шарф для нашого сніговичка. Також нам потрібно заготовити ось таку морквиночку помаранчевого кольору. Це буде носик. Також нам буде потрібно фломастери синього та червоного кольору, клей олівець та вата. Приступаємо до роботи. Спочатку ми беремо клей та наносимо клей на верх нашого кільця. Беремо наш білий круг та приклеюємо до кільця. Ось так притискаємо пальчиками. Вийшов ось така в нас голівка і тулуб сніговичка. Наступне ми беремо шапочку. Шапочка у нас має бути на голівці. Зверху наносимо клей і приклеюємо шапочку нашому сніговичку. Ось так. Наступне ми будемо приклеювати шарф для нашого сніговичка. Ось так приложимо довшу смужечку і коротку смужечку з краєчку. Наносимо клей, приклеїмо довшу нашу смужечку, наносимо клей збоку та приклеїмо нашу маленьку смужечку. Ось так. Тепер нашого сніговичка є шарф. Тепер беремо носик, морквиночку і по центру нашого кругу приклеюємо його. Наносимо клей на морквиночку. Ось так. І приклеїмо по центру. Ось так в нас вийшов сніговичок, але ще не до кінця. Ми беремо синій фломастер та малюємо йому оченятка з одного боку та з другого.
Тепер сніговичок має оченятка. Беремо червоний фломастер та малюємо нашому сніговичку ротик. Він нас посміхається, то робимо йому і посмішку, щоб він був веселий. Ось так. Наступне, що ми робимо, ми беремо ватку і ділимо її на частинки. Ось так, відщіпуємо невеликими маленькими кусочками. Тепер ми ці кусочки вати повинні скрутити. Круговими рухами долонь ми робимо ось такі кульки, маленькі. Продовжуємо. Тепер беремо клей, наносимо на наше кільце точково на одне місце і прикладаємо туди ватку. Ось так, відступаємо трошки, також нанесли, притиснули і забрали клей олівець і положили ватку. І продовжуємо так по нашому кільцю. Погляньте, ось такий сніговичок у нас вийшов.
Дякую вам, друзі! Тепер моя ялиночка буде красива і прикрашена завдяки вашій допомозі. Висилайте фото своїх робіт. Мені дуже цікаво поглянути, які у вас вийшли сніговички. І не забувайте на Новий рік загадати бажання, адже воно має властивість здійснюватися. До побачення, до нових зустрічей!